Поки накрили шифером, бо сьогодні в нас дощ і не вспіває зробити кришу чоловік. Ось такий будиночок для нашого друга. Дуже класно вийшла така будка. Треба ще її чимось обробити. Класно. Скільки це обійшовся цей дом з плоскою кровлею? Скільки обійшлось? Півтори тисячі гривень, да? Щоб самостійно зробити таку будку. Бачите, вона зроблена на піддоні і не буде йому холодно.
А пінопласт це вже дорого.
А яка ціна, а яка длина його? Метр? Метр двадцять, да? У нас собачка така величка, велика, то хлопці вже доробили будку нашому собачці. Бачите, криша вже є, о, не можу підняти. І зверху поклали лист шифера. Він вже намітив собі, що це його будка. Ну, виходить значно дешевше, ніж о, покупати готову будку. Приїхала в епіцентр подивитись набор, набір столових приборів. У нас ви побачите ось такий сніжок. І дуже-дуже холодний вітер.
Оцей мені подобається. Друзі, прогулянка в епіцентр не залишила мене з порожніми руками. Ішла я за набором столових приборів, але як справжня жінка купила зовсім не столові прибори. Але сьогодні я побачила ось такі ємкості. Вони скляні, це скло, не пластик. І ось такі бамбукові кришечки. І вони мені так сподобались, що я вирішила їх придбати. Одну ємкість я вже наповнила цукром, а друга ємкість я хочу спробувати на спагетті. Як вони влізуть чи не влізуть сюди. Зараз будемо пробувати.
О, бачите, якраз вони стали, прям дуже мені сподобалась така ємкість. Дуже зручна. Я, напевно, ще докуплю, щоб в мене таке було вертикальне зберігання. Ну, тільки, напевно, кришка не закриється. Так, кришка не закривається на такі спагетті. Ну, нічого страшного. Мені все одно дуже-дуже сподобалось. Це може бути і на крупу, і може бути навіть і на чай, зберігання для чаю. І, бачите, воно таке вертикальне. Але це ще не все. Ще я придбала такий набір ножів керамічних. У мене ніколи ще не було керамічних ножів, я досвіду ніякого не маю. Але багато подружок мені казали, що це дуже вони класні, тільки що не можна їх мити в посудомийній машині. І, ну, звичайно, не можна їх десь кидати, роняти. Бачите, є в наборі овочечистка, ніж один і ніж другий, трішки більшечки. Пише, що, бачите, не вбира, не вбирає та не передає запаху, легко мити без посудомийної машини, легкі у використанні. І лезо таке, що не потребує заточення. Ну, спробую, не знаю. Навіть не буду їх, не буду їх відкладати на свою нову кухню, буду користуватись вже зараз. Якщо у вас є теж керамічні ножі, розкажіть мені, як вони вам в користуванні. Подобаються вони вам чи не подобаються в користуванні. Ну, так виглядають дуже так гарненько. Ще навіть не відкривала, зараз відкрию. Бачите, такий чохольчик в них. Не знаю, вони мені якісь як дитячі, такі маленькі, ну, спробую. Взяла яблучко, зараз спробую його порізати цим ножичком. Напевно, його треба витерти. Все ж таки він з магазину. Ну так, да, так гостренький, так я трішки за... заділа. Ну, спробуємо дуже обережно. О, боже, який він гострий. Гострий, гострий. Не треба заточувати. Хм. Цікавий.
Мені сподобався вже. Клас. Дуже мені сподобався. Ніколи в мене не було таких керамічних ножів. І мені прям з першого погляду, з першого, як кажуть, кохання з першого погляду. Дуже прям не треба ніяких зусиль. Він так взагалі дуже бистро, дуже тоненько ріже. Клас. Гарна в мене покупка. Рекомендую. Мені сподобалось. Подивлюсь, як він буде в використанні в майбутньому. Мені казали, головне, щоб не було ніяких сколів, щоб він ніде не падав. Ну, будемо старатись обережно. До речі, такий набір в Епіцентрі коштував сто дев'яносто гривень. Я вважаю, що це взагалі недорого для трьох ножів. Дуже класний набір. Рекомендую. Мені сподобався. Бачите, ось так я організувала свою полочку з крупами, з макаронами. Крупи я зберігаю ось в таких прямокутних ємкостях. Мені дуже зручно, тому що все ж таки, коли ємкість кругла, дуже багато займає місця. А коли вона квадратна або така прямокутна, то, бачите, так друг на дружку можна поставити. Це один розмір. У мене таких шість штучок. І тут я зберігаю різні крупи. І пастила в мене теж в таких пластикових контейнерах. І ось ці нові дві скляні ємкості вже стали на свої місця. І воно зразу видно, що скільки чого в мене видно. І бачите, не займає багато місця. Воно має теж таку квадратну форму.
Бачите, квадратна. Її можна легко друг з другом скласти і буде ще багато місця. Якщо б вона була кругленька, от як ця, наприклад, вона, бачите, займає все ж таки, якщо рядом поставити. Це в мене для жульєну такі ємкості, тож теж скляні. І я їх, бачите, теж так друг на дружку поставила. Тому я вважаю, що краще все ж таки брати ємкість, щоб були вони ось таких квадратних якихось або прямокутних форм. Тому що багато простору і багато можна чого розмістити. Як ви зберігаєте, розкажіть. Можливо, якісь у вас є ідеї. Я буду дуже рада, якщо ви напишете мені, які у вас ємкості. Набір столових приборів я не придбала, але придбала ось таке блюдо. Дуже мені сподобалось. В ньому можна запікати, можна подавати щось. Таке воно, бачите, глибоке. І картоплю можна запікати, може навіть якусь курку. Так, довжина його тридцять один, да, десь тридцять один сантиметр. І на двадцять чотири. Дуже класно, і мені сподобалось, то я замість столових приборів взяла ось таке блюдо собі. Ну і переходимо до домашніх справ. Буду готувати, буду щось зараз пекти. Дивіться далі. Сьогодні взяла ось такі маленькі сардельки та овочі заморожені. Це все обжарила, додала туди маленькі ці сардельки, і вони так тушкуються разом з овочами. А на вечерю у нас ось такі спагетті.